Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Ми з вами продовжуємо наші освітні відео і сьогодні поговоримо про одну з найрозповсюджених проблем в ревматології – це киста Бейкера. Я думаю, що ви знаєте, що це таке доброякісне новоутворення по задній поверхні колінного суглоба, тобто саме в ямці колінного суглоба. Відповідно, у нашого пацієнта зазвичай киста Бейкера виникає, як ми сказали, по згинальній поверхні колінного суглоба, саме в цій ямочці. І зазвичай вона досить інтенсивно болить або навіть може розірватися, якщо наш пацієнт згинає колінний суглоб, якщо він довго сидить з зогнутими ногами або якщо він довго сидить навпочіпки. Відповідно, якщо у нашого пацієнта є якась патологія колінного суглобу, то в колінному суглобі утворюється надмірна кількість запальної рідини. Про лікування кисти Бейкера ми вже говорили в попередньому відео, і ви можете перейти за посиланням у кутку екрана. Але що робити, якщо киста вже сформувалася? Чим це загрожує нашим пацієнтам? Відповідно, якщо рідина накопичується, накопичується і вона не має виходу, то киста розривається. І наші пацієнти, коли ми діагностували кисту і ми пропонуємо її пропунктувати, вони говорять: ні, в мене такого бажання немає, нехай вона розривається. Але розрив кисти Бейкера призведе до того, що рідина опуститься до литкового м'язу. Відповідно, буде сильний біль, буде припухлість. Також ми боїмося інфікування. І що найбільш нас турбує, це виникнення запалення судин. Може бути тромбоз або тромбофлебіт. Тож, вчасне лікування кисти Бейкера допоможе усунути це небажане явище у вигляді розриву кисти. І звісно, що до цього краще не доводити, а лікувати причину кисти заздалегідь. Я сподіваюся, що це відео було вам у нагоді. Якщо у вас є питання, звісно, пишіть їх у коментарях, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на наш YouTube канал. До нових зустрічей!